Друзі. Я до вас із цікавою новиною. Справа в тому, що шириться зараз інформація в ЗМІ, із деяких моїх джерел мені так само відомі вже інсайди, ще не всі. Я збираю інформацію, буду інформувати вас, можливо, і в брифінгу завтра на ранковому про розвиток цієї ситуації і про наслідки цієї події. Але скажу, що вона дуже важлива. Справа в тому, що українські ракети, українські пілоти, ймовірно, з британськими ракетами Storm Shadow добралися до важливих об'єктів ворога на горі Айпетрі. Там розташована військова частина 856-83, де фактично розташовувалася, секретна військова база ППО 3-го радіотехнічного полку Збройних сил Росії. Вони її використовували. Тобто ця база використовувалася і її можливості, в принципі, дають її здатності, її спроможності, дають можливості бачити все в небі над Кримом і бачити так само фактично в водах на території, в районі території Криму. Тобто там розташовані різні радари, но та інформація, яка є, я можу вам сказати, з того, що принаймні там дислокувалося точно до анексії Криму, до того, як туди прийшли окупанти, там знаходилися комплекси оборона, Алтай, Границя М, український 36 ДС-6. Тобто там знаходилися, і була інформація, що Росія так само перекинула туди свої радіолокаційні комплекси дальнього виявлення, наголошую, дальнього виявлення, тобто вони могли бачити на 200, 300, 400, деякі на 500 кілометрів і далі ці комплекси, тобто вони доволі таки серйозно контролювали ситуацію, там збиралися і оброблялися дані, великий масив інформації оброблявся там, і відповідно це фактично такий один із координаційних центрів ППО ворога в окупованому Криму. Тобто це доволі серйозний об'єкт. Є попередні повідомлення, наголошую, що вони попередні, що в результаті потрапляння ракет територія отримала ушкодження і загинув командир військової частини Олександр Кулаков. Є поранені, їх кількість уточнюється. Тобто, що це означає? Це означає, що українські сили продовжують розчищати дорогу для роботи в майбутньому авіації і F-16 по Криму, і нанесення комбінованих ударів.
Тобто, якщо простежити, українські повітряні сили, інші підрозділи діють злагоджено, і якщо ми подивимося хронологію попередніх ударів масових, то під прицілом виявляються якраз або комплекси протиповітряної оборони, або комплекси ведення радіоелектронної розвідки, або комплекси спостереження дальнього радіусу виявлення, як у даному випадку. Тобто, фактично йде така підготовка до збільшених масованих ударів. Понад те, уявіть собі вразити такий об'єкт, який, ймовірно, прикривається додатковими системами ППО, де стоять, відповідно, додаткові радари, що мають бачити ракети, а все ж таки, якщо це Storm Shadow, це крилата ракета, це не балістична ракета, яку можна теоретично виявити і збити, безумовно, але все ж таки ці удари пропускають. Отже, ми можемо зробити ще один висновок, що українські сили вийшли на дуже серйозний рівень нанесення ударів, рівень обходження зон дії систем ППО противника на окупованих територіях, що дає змогу покращувати можливості для ось таких атак. Це теж не може не радувати. Крім того, все ж таки наголошу, що вразити об'єкт такий важливий, який точно прикривається системами ППО, це майстерність. А так само треба розуміти, що, вочевидь, зараз, згодом, незабаром, ми побачимо більш серйозні удари. Там є ще об'єкти, там є і секретні бункери, але їх пробити важко. Наприклад, об'єкт Феодосія-13, де в радянські часи зберігалась тактична ядерна зброя СРСР, могла зберігатися ракети. Не виключено, що Росія і зараз туди переміщувала раніше так само тактичні ядерні боєзаряди. Така інформація вона могла би бути і там вона б зберігала. Є інші об'єкти доволі таки цікаві, які розташовані, по яких можна вдарити. Є, зрештою, той же Керченський міст, який, як би там не було, але продовжує становити логістичну вагу для ворога і для нас, відповідно, загрози через те, що ворог може швидко переміщувати певні вантажі. Тепер наступний пункт. Давайте ми з вами проаналізуємо це з такої точки зору. А якщо це все не просто удари, тобто всі удари, вони мають якусь ціль. Безумовно, є ціль глобальна, дуже серйозна і поважна, це ослабити ворога дуже суттєво в окупованому Криму і провести демілітаризацію, тобто звільнити Крим від незаконної військової присутності Росії. Безумовно, це та мета, до якої потрібно прагнути, і вона реалізовується. Це перша ціль.
Тепер друга ціль. Чи достатньо виключно нанесення ударів з повітря будь-якими засобами ураження, чи то скальп, чи то Storm Shadow, чи то будуть атакамси, F-16 і так далі, без того, щоб фізично, фактично, підійти ближче до окупованого півострова, без того, щоб звільняти території, фактично застосовуючи певні експедиційні корпуси війська і так далі. Складно. Тобто давайте от подумаємо собі. А те, про що я казав раніше, російське угрупування військ, яке знаходиться на окупованій частині, на лівобережжі Херсонщини, воно тотально залежне від логістики і від великого ось цього логістичного хабу своєї військової бази забезпечення окупованого Криму. Тобто безпосередньо лівобережжя Херсонщини забезпечується, ну, в переважній більшості саме доставкою із Криму. Відповідно, якщо ми моделюємо сценарій, коли переривається і знищується і ушкоджується серйозна логістика до Криму і з Криму, відповідно, наносяться удари так само і по лівобережжю Херсонщини, по військових об'єктах ворога, ворог ослабляється, то чи не означає це, що з'являються можливості для проведення, бодай, локальних контратак, наприклад, зі спроб розширення того ж таки плацдарму, який героїчно тримають наші сили зараз в районі Кринок? Цікава інформація, наприклад, якщо подивитися вчорашнє повідомлення офіційне від головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Сирського, він сказав про те, що і там його повідомлення, і повідомлення Генштабу, здається, там йдеться про те, що не вщухає боротьба фактично на Херсонщині за розширення плацдарму і за розширення можливостей і спроможностей українських військ туди далі на лівобережжя Херсонщини. Це доволі таки цікавий момент, який свідчить про те, що дійсно там триває контрбатарейна боротьба, дійсно там по ворогу наноситься ураження дронами, артилерією, всіми засобами, якими можна по лівобережжю вдарити нашим силам, відпрацьовують. І чи не означає це таким чином, що все ж таки якісь ймовірності і можливості проведення наземної операції за умови перехоплення ініціативи або, можливо, до того, уявіть собі, звичайно, ви можете назвати це фантазією, і що це не відповідає дійсності, і що це складно, так, я це знаю, але зачекайте. Давайте лише уявимо, що відповіддю на дії ворога на Харківщині, на Сході, на наступ російських військ там, може бути наша відповідь і наші контратаки, і наші контрудари там, де ворог може цього зараз просто не очікувати. А це саме південь, це, зокрема, лівобережжя Херсонщини. Там окупанти точно цього ще й зараз вони не очікують. Отже, якщо уявити, що це відбуватиметься там, Ну, це дає нам певні перспективи, і під ці перспективи треба наносити удари. Безумовно, тобто передують цьому удари, значна така робота з ураження позицій ворога, його військових об'єктів, а потім уже форсування і просування наших військ. Тобто я би не виключав з цієї точки зору, тому що тут теж треба розуміти, що самі по собі удари по окупованому Криму, по військових об'єктах, демілітаризація, знесилення ворога, ослаблення, нанесення йому збитків, це важлива пріоритетна мета. Але разом з тим, якщо ми подивимося на цю ситуацію з тієї точки зору, що можна ще й спробувати проводити якісь дії в майбутньому, якщо з'явиться нагода і буде шанс перехопити ініціативу нашим силам саме там, я думаю, що в цьому нас дуже активно підтримають, зокрема, і наші міжнародні партнери. Тому сподіваюся, що географія цих ударів буде поширюватися, бачити, які фактично об'єкти, в тому числі й секретні, потрапляють під це. Тому я думаю, що будуть і подальші успіхи дуже цікаві. Наші сили виходять на певний рубіж спроможностей, який буде розвиватися і побити по окупантах, і летіти буде ще багато. Що стосується Харківщини, розповім на брифінгу завтрашньому. Поки що та інформація, яка є, яку я надавав вам, вона підтверджується, що, скоріш за все, ворог планує атакувати ще в напрямку Козача Лопань цього тижня. Ну, от, власне кажучи, тому, скажімо так, буде про що поговорити. Тобто ворог планує розширити межі своїх ведення наступальних дій, не виключено на Грайворон теж формуються певні угрупування. Тому ось це те, що можна повідомити. Наші сили підтягнули певні резерви, підкріплення. Ворог ще не вперся в основну лінію оборони, стримують на рубежах, тому ну, боротьба триває. Мета ворога зрозуміла. Це фактично охоплююча операція довкола Харкова, це стратегічна мета. Але якщо, ну, поки що вони реалізовують в рамках цієї стратегічної операції тактичні цілі, розтягнути нашу лінію оборони на Харківщині, спробувати знайти вразливі місця, просунутися, виставити свою артилерію, щоб ще більше загрожувати Харкову. Ну от, власне кажучи, тому вони розглядають варіант ще наступу на Козачу Лопань. Наші сили підтягуються. Дається в знаки все ж таки поки що на деяких ділянках ще нестача озброєнь, але героїчно роблять все для того, щоб ворога зупиняти. Сподіваюся, що і наші партнери це побачать, зроблять висновки і нададуть нам додаткові системи ППО і артилерію для того, щоб ще ефективніше стримувати ворога. Бережіть себе, слава Україні!